Навіть коли в серці смуток і біль, Різдво Спасіння хай заходить в дім.
Це світлий день народження Христа, розвіє зло, здолає навіки.
Вітаємо всіх з Різдвом!
Хай наповниться воно миром, затишною надією, вірою в добро і мрією.
Сили Божі хай допомагають та родину кожну захищають.
Борони, Боже, нашу Україну, захисти її від лютих ворогів.
Сили дай захисникам, солдатам, надихни, щоб сили зла здолати.
Вірим, перемога буде і наступить довгожданий мир.
Бо Ісус Христос, Спаситель світу, у ніч різдвяну чудо сотворить.
Хай Господь всім посилає мир і спокій в рідному краї, надихає всіх добром, щирим, радістю, теплом.
Всі чекають з нетерпінням день народження Христа, світлим променем надії, це дитятко всіх зігріє в тиху ніч, різдвяну ніч, світлим променем надії, це дитятко всіх зігріє в тиху ніч, різдвяну ніч. Зібралася родина, рідна ненька Україна, миру зичимо й любові, щоб були завжди здорові, в тиху ніч, різдвяну ніч, миру зичимо й любові, щоб були завжди здорові, в тиху ніч, різдвяну ніч. Вітаємо зі святом, щоб душа була багата, добро сіяло село, злих думок, щоб не було, тиху ніч, різдвяну ніч, добро сіяло село, злих думок, щоб не було, тиху ніч, різдвяну ніч. Вірим, мир на Україні буде, щастя в кожній днині, сила духу нас завзята, бо земля у нас багата, миру всім кожен дім. Сила духу нас завзята, бо земля у нас багата, миру Усім кожен дім, мир усім, кожен дім, мир усім.
Христос ся рождає!
Славімо Його! З Різдвом Христовим! Миру нам усім!
Хай Господь всім посилає мир і спокій в ріднім краї, надихає всіх добром, щирим радісним теплом.